Вітаю вас, розумники! Хочу запропонувати ось таке завдання. Спростити вираз корінь з х плюс 2 корінь з х мінус 1 додати корінь з х мінус 2 корінь з х мінус 1. Якщо х більше або дорівнює від одиниці і менше або дорівнює від двійки. Спробуйте спочатку самостійно спростити такий вираз, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Ідея розв'язання подібних прикладів полягає в тому, щоб підкореневий вираз подати у вигляді квадрата якогось виразу. Ми знаємо з вами, що є в нас формула квадрат суми, квадрат різниці двох виразів. Нагадую вам цю формулу. А плюс b у квадраті дорівнює а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. У нас ситуація вимагає ось так, вираз такого вигляду подати у вираз такого вигляду. Тобто а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат дорівнює а плюс b у квадраті. Звичайно, що проблема полягає в тому, що тут у нас немає трьох доданків, а тільки два. Справа в тому, що коли отакий вираз піднесли до квадрату таким чином за формулою, то при цьому ми могли одержати такий вираз, що він ще скорочується, тобто зводяться подібні доданки. І при зведенні подібних доданків у нас вийшов ось такий вираз. Іншими словами, завдання зводиться до того, щоб підібрати такі два вирази А і Б, квадраті якого дорівнює ось у цьому підкореневому виразу. Якщо ми замість А напишемо корінь із х мінус 1, чому я взяв корінь з х мінус 1? Тому що це 2 на корінь з х мінус 1 схоже ось на цей добуток. Тобто А буде корінь з х мінус 1, Б тоді одиниця. І давайте подивимося, що вийде, якщо ми такий вираз корінь із х мінус 1 плюс 1 піднесемо до квадрату. Це дорівнює квадрат першого виразу, тобто корінь із х мінус 1 у квадраті, плюс подвойний добуток цих виразів 2. Ось я оце записую, ось тут подвойний. На корінь із х мінус 1 на 1 і плюс квадрат другого виразу одиниця дорівнює. Корінь і квадрат знищуються, залишається в нас х мінус 1 плюс 2 корінь із х мінус 1, ось оцей вираз я записав, і плюс одиниця. Мінус 1 плюс 1 взаємно знищується, одержимо х плюс 2 корінь із х мінус 1.
Ура! У нас вийшло ось цей вираз точно дорівнює підкореневому виразу. Це означає, що ось цей підкореневий вираз можемо подати в такому вигляді. Таким чином, ось оцей корінь перепишеться так. Корінь квадратний, дужки відкриті, корінь із х мінус 1, тут нема дужок, додати одиниця у квадраті. Ось ми оце в такому вигляді записали підкореневий вираз. Додати корінь квадратний. Самостійно можете провести ті самі міркування, тільки ось тут буде мінус. Це означає, що в нас під коренем вийде корінь із х мінус 1 відняти одиницю у квадраті дорівнює. Тепер використовуємо наступну властивість. Корінь із а квадрат дорівнює модуль а. Тоді цей вираз перепишеться у вигляді модуль корінь із х мінус 1 плюс 1 додати модуль корінь із х мінус 1 мінус 1 дорівнює. Розкриваємо модуль. Пригадуємо з вами, що модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Тобто, якщо підмодульний вираз додатній, то модуль можна просто опустити. Зверніть увагу, що у нас корінь із х мінус 1 – це обов'язково невід'ємне число, а одиниця, ясно, що додатнє число, сума невід'ємного і додатнього буде додатне. Отже, цей підмодульний вираз додатний, тому модуль можна просто опустити корінь з х мінус 1 плюс одиниця. Тепер розглядаємо цей підмодульний вираз. Х набуває значень від одиниці до 2. Тобто, якщо х дорівнює одиниці, 1 відняти 1 – 0, це нижня межа значень підкореневого виразу. І якщо х дорівнює 2, 2 мінус 1 – 1. Тобто під коренем ми маємо числа від 0 до одиниці. Значить, корінь буде менший або дорівнювати одиниці. Оскільки він менший або дорівнює одиниці, то різниця буде від'ємна. Тобто ми розкриваємо модуль, але перед виразом під модульним виразом. Ставимо знак мінус. Корінь з х мінус 1 мінус 1 дорівнює. Чому? Тому що це число від'ємне, а модуль не може бути від'ємним. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному. Ось цей мінус і означає протилежне до підмодульного виразу. Дорівнює. Розкриваємо ці дужки. Одержимо корінь із х мінус 1 додати 1, відняти. Ці доданки записуємо з протилежним знаком. Х мінус 1 плюс 1 дорівнює. Корені взаємно знищуються. 1 плюс 1 дорівнює 2. Вираз ми спростили. Все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.